Шановні військовослужбовці, вітаю вас з Днем Національної гвардії. Бажаю вам миру, щастя та здоров'я. Скоріше повертайтесь до нас.
Вітаю вас з десятою річницею Національної гвардії України. Дякую вам за захист нашої країни та почуття безпеки. Я горджусь своїм батьком за те, що він виконує таку небезпечну і складну роботу, за те, що він захищає нашу державу, ризикуючи своїм життям. Слава Україні!
Вітаю з десятиліттям Національної гвардії України. Сміливості, мужності бажаю, щоб кожен день ніс радість і щастя, а в душі панував юнацький запал.
Шановні гвардійці, вітаю з десятою річницею. Бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги і мирного неба над головою.
Вітаю вас з Днем Національної гвардії України! Хочу побажати міцного здоров'я, хороброго духу, залізних нервів. З такими захисниками, як ви, нам точно гарантована перемога.